Зараз хочу з вами поговорити про ті речі, на які ми не звертали уваги протягом тижня, говорячи про кривавий теракт Путіна у Яровій, де загинули пенсіонери, про удари Путіна по Кабінету міністрів на вихідних, по тому, що на територію Польщі залетіли дрони, а ми пропустили дуже важливий момент, що президент України почав капітально закручувати гайки. Причому всім без винятку. Що я маю на увазі, я зараз вам поясню. Ви, будь ласка, підпишіться, ви, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Вам воно нічого не варте, а мені допоможе зробити так, аби його побачили якомога більша кількість людей. Отже, що означає «Зеленський закручує гайки»? Можливо, ви вже встигли запам'ятати обличчя цієї дівчини, це Ірина Заруцька. Це та українка, яка їй 23 роки, і вона була жорстоко вбита в Сполучених Штатах Америки чоловіком, який 16 разів, здається, виходив з місць позбавлення волі. Він, як виявилося, психічно неврівноважений. А в громадському транспорті він напав на неї з ножем, вдарив холодною зброєю, і в результаті чого вона загинула. Виявилося, що він неадекватний. Потім під час допитів він зізнався, що нібито йому здавалося, що вона може читати його думки, а федеральна влада вживила йому в голову якийсь чіп. Ну, коротше, у чувака повністю проблеми з кукухою. І батько цієї жінки, Станіслав Заруцький, йому 58 років. Він хотів поїхати з донькою в Сполучені Штати попрощатися. І що ви думаєте? Його не випустили. Його не випустили з-за кордону для того, аби проводити в останню путь свою єдину доньку. Дівчину, яка в 20 років виїхала з України після початку повномасштабного вторгнення і залишалася там. І всього-навсього у некролозі цієї дівчини, якому написано її родиною, там написано, що вона була талановитою, вона була пристрасною художницею, вона закінчила коледж «Синергія» в Києві за спеціальністю мистецтво та реставрація. І взагалі дивне питання у мене виникає, а як же взагалі ви не випускаєте тата цієї дівчини? Господи, 58 років. Що, ви завтра його збираєтеся мобілізувати? Ну це таке. А Трамп навіть встиг сказати про те, що він вважає, що ця тварина, убивця Заруцької, повинен отримати смертну кару. Але до цього не було жодної слова, жодної реакції української влади. Так, ну там була заява, така дуже формальна заява Міністерства закордонних справ, що будуть тримати цю справу на контролі. Але де заява Зеленського? Тільки після того, як Про це сказав Трамп, теж у себе там, про це у себе там в Твіттері або там в Фейсбуці написав щось Єрмак. Але до цього всі мовчали і не звертали увагу на те, що 23-річну українку жорстоко вбили у Сполучених Штатах. Звичайно, це ж не подруга когось із влади. Звичайно, це не на кого там, на Шефіра було скоєно замах. Про це кричали, звичайно, на всі, що це політичний тиск, це політична справа, це політичний замах. А де тут, ось, звичайна українка, на неї напали, на неї вбили жорстоко, криваво. Навіть Трамп вже говорить, що тварина-убивця повинна отримати заслужене покарання у вигляді смертної кари, а від української влади, від Зеленського ані чичирк з вуст. Тільки вже після того, як сказав Трамп, і вже Зеленський зустрівся з Кітом Келлогом, який приїхав захищати українське небо, він сказав, що дякуємо за підтримку українців, які знаходяться у Сполучених Штатах. Тільки після цього. Чи була заява, наприклад, Стефанішиної, людини, яка фактично виконує обов'язки посла України у Сполучених Штатах? Про цей цинічний випадок вже пише уся світова преса. І чому реакція української влади виникає тільки після того, як про цей випадок написала уся світова преса? Далі, наступне, про що я хочу вам розповісти сьогодні. Це про те, що я дуже злий на Юльку. І ця Юлька, Юлька Свириденко, вона, я розумію, виконує не свою волю. А її руками зараз будуть знову намагатися нам закрутити гайки. Гайки звичайним українцям, які, можливо, хочуть продати останні для того, аби вижити в час війни. Нам обіцяли не підвищувати вартість електроенергії, не підвищувати вартість комуналки. І що? І нічого цього немає. Тримають тільки закрученим курс долара. Ну, слава Богу, хоч можна ті, хто заробляють, можуть долари відкладати. Ну, я так розумію, це зроблено спеціально для тих людей, які отримують, які мають змогу заробляти під час війни. Що сталося? До Верховної Ради було внесено законопроект, який називається 1425. Цей законопроект стосується оподаткування продавців на маркетплейсах, таких як, наприклад, OLX або Розетка. Що це стосується? Тобто, умовно кажучи, якщо хтось, якась жінка або якась не знаю хто, вирішила продати старий килим на OLX, то тепер платформа OLX буде зобов'язана передати податковій службі України її особисті дані. Тепер буде зобов'язана передати її адресу проживання, яка реєструється на сайті OLX, і обов'язково передати податковий номер. Та сама історія, яка стосується маркетплейсу, наприклад, Розетка. Оці, ну, тобто сайти, де різні продавці свої товари виставляють. OLX, Розетка, які там ще, є каталог, ну і декілька відомих дуже сайтів, їх зобов'язують, якщо ви там виставляєтеся, вирішили продати, не знаю, стару табуретку.
OLX передасть всі ваші дані податковій службі, і я так розумію, під час реєстрації на цих сайтах будуть зобов'язувати вас підписувати відповідний договор, що ви не заперечуєте в тому, що сайт передасть ці дані третім особам. От. І ще одне те, що буде стосуватися, так само це буде стосуватися і сайтів, де здаються квартири в оренду. Тих, хто здає в оренду квартиру. Податок для фізичних осіб становитиме 5%, а цифрові платформи виконуватимуть функції додаткових агентів. Вони будуть зобов'язані збирати і вносити до звіту про доходи підзвітних продавців таку інформацію про кожного з них: прізвище, ім'я по батькові, адресу місця проживання, ідентифікаційний податковий номер, індивідуальний номер платника податка. І ті, хто здають квартири. Але тут у мене до влади, ви трошечки не дорахувалися. Тому що на сайтах оголошень, де здають квартиру, рідко розміщають свої обяви ті безпосередньо власники квартир, які здають їх в оренду. Цим займаються ріелтори. А ріелтори і так платять податки. Якщо ви вирішили схопити за руку тих орендодавців, які не сплачують податки, то трошечки неправильним шляхом ви пішли, товариші. Орендодавець не розміщує свої оголошення. Оголошення розміщує ріелтор. А ріелтор по факту має ФОП, і у нього там вписано, я співпрацював, надання консультаційних послуг. Тобто ріелтор не здає нерухомість, він консультує. Він консультує, умовно кажучи, орендаря з приводу того, у кого, кому і у кого, і як, за якою вартістю, на яких умовах він може орендувати квартиру. А орендодавець звертається до ріелтора за консультацією і допомогою, аби той міг допомогти йому знайти орендаря. І остання ситуація, яку я вам хочу розповісти на сьогодні, теж ми на неї не звернули увагу, це страшна ДТП, яка сталася на Івано-Франківщині. Я вам хочу показати відео того, тому що головним винуватцем цієї ДТП став співробітник детектив Національного антикорупційного бюро. Він летів на швидкістю 200 кілометрів на годину. Він перевищив швидкість, вискочив на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Ми водія вантажівки важко поранено, ампутували ногу. Детектив також у лікарні і заявили, що він в поліції кажуть, що він був нетверезий. Але потім з'явилися деякі деталі. Хто ж цей майстер водіння? Взагалі за останні місяці ми з вами якось почали ідеалізувати співробітників Національного антикорупційного бюро, що це такі рятівники українського, як сказати, українського правосуддя, української чесності, але це ті самі часто правоохоронці, які зловживають своїм службовим становищем. Отже, хто він такий, цей набушник, який зробив таку штуку. Значить, він, Сергій, його звуть Сергій Нагарняк. І у цього Сергія Нагарняка, коли його авто обшукали, виявилося, що у нього багато, як це називається, лівих ксів. Лівих ксів. Він влаштував гонку, він перегони влаштовував на швидкості 200 км на годину, виїхав на зустрічну смугу і врізався в Мерседес Спрінтер. Водієві буса відірвало ногу, іншу ногу йому розтрощило, і зараз водій буса знаходиться в реанімації в критичному стані. Одразу, як тільки все це сталося, от я вам сказав про ліве ксіве, будь ласка, ще одна його ліва ксіва, і тут він вже не Сергій Нагарняк, а він вже Володимир Марущак. І от третя ксіва, яка є, він тут представлений як оперативний талон. Оцей, до речі, оперативний талон, який у нього знайшли, він міг спокійно їздити, наприклад, п'яним або під наркотиками. Щоб ви розуміли, підробка документів може стати приводом для відкриття ще однієї кримінальної справи. Так от, після того, як все це сталося, от я вам ще раз відкрию це відео, так? А після того, як все це сталося, приїхали Чіп і Дейл на допомогу, а це інші співробітники бюро Ірина Молчанова і Микола Васильчук, які почали погрожувати поліцейським і вимагали зам'яти цю справу прямо на місці. Причому навіть не пропонуючи хабаря, а кажуть, я вам покажу Кузькіну мать. Але поліцейських це не залякало. В результаті от знаєте, виглядає так, ніби у нас з'явилася нова каста якихось недоторканих. Це посадовці НАБУ, яким під час картонних акцій протесту, ну, намалювали такі німби над головою. Але ми з вами маємо бути тверезими і розуміти, святих не буває. І серед набушників, набушники – це так само ті правоохоронці, які, відчувши оцей кривавий смак влади, а будь-яка влада вона має кривавий смак, дуже легко спокушається на те, аби почати нею зловживати. І вже відомо як мінімум про три таких подібних випадки, коли набушники, зловживаючи владою, перевищували свої повноваження, мається на увазі, ганяли на високій швидкості. І якби набушників покарали в минулі рази, то нової трагедії могло би не статися. От кілька разів вже набушники влаштовували криваві ДТП. У коментарях приходьте до мене, коментуйте, чекаю на кожного з вас. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк і мій так само інстаграм, _Соломка. Я вам дуже дякую.